Так. Йой. І ось такого до кінця ряду. Це я вже не пояснюю, бо я щойно пояснювала. Тож просто ось такого до кінця ряду. Так, і підтягуємо петлі. Ось. Тут одразу все видно, де починає крутитися нитка. Гарна ниточка, для прикладу, гарна дуже. Я була знімала якось майстер-клас із такою ворсистою ниткою. Геть нічого не видно, я намагаюся пояснити візерунок, а розібрати взагалі нічого не можна, що і до чого. Росли. Так, краще. Треба пильнувати, аби нитка не створювала нібито додаткову петлю, бо потім її прошиваєш, а вона просто перекручується.
І ось тут так файненько проділи. Гарно. Все, усі інструменти вільні, можна ставати до роботи. <laughs> Ви спитаєте, а це що було? Це була така розмінка. Так, ага. І виводимо над пальцями. І закріплюємо. Готово. Друзі, усім дякую за увагу. Дякую за вашу присутність, підтримку. На, на зараз все. Ще зустрінемося в майбутніх стрімах, дай Боже. Усім гарного дня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!